З першого дня життя людини поруч мати. Вона допомагає пізнавати дитині світ.
Вона завжди навчає нас цінувати це життя таким, яким воно є, бачити радощі і прикрощі, завжди прагнути до кращого.
Кожна мати прагне уберегти своє дитя від життєвих турбот.
Материнська любов існує на будь-якій відстані, і тому, де б ми не були, мама завжди знайде змогу допомогти.
А як ставляться калушани до матерів і як вони проявляють свою любов до них, запитуємо у перехожих.
Чим ми зобов'язані мамі за життя?
Чим ми зобов'язані мамі за життя? Напевно, нічим. Напевно, це мамін вибір. Народжувати дитину чи ні. А ми маємо бути їй тільки вдячні за цей вибір.
Мабуть, за те, що народила мене, за те, що виховала, за те, що дала мені життя.
Всім зобов'язані. Батьки нас виховують, батьки нам допомагають. Все своє життя, мені здається, навіть до самої старості батьки будуть вважати нас своїми малесенькими дітьми.
О, ну, наверное, всем.
Я зобов'язана всім, тому що вона мене народила, в принципі, і виховала.
Мама для нас в житті багато значить, тому що вона е, людина, яка дала нам життя насамперед, також виховала нас. Тому ми зобов'язані мамі всім, всім нашим життям.
І за що найбільше ми повинні дякувати, чи за що найбільше ви дякуєте батькам, мамі?
Ну, наверное, за поддержку в трудную минуту.
За те, що вона мені допомагає, підтримує мене в важких ситуаціях.
Ой, ви знаєте, за те, що терпить мене. То, що в мене дуже важкий характер, а вона весь час мене підтримує, ну, всіляко.
Мама – це та людина, яка завжди тебе чекає, завжди тебе підтримує в будь-якій ситуації. І ну, найріднішої людини в світі, напевно, більше немає.
Ну, на перш за все, так само, то, що вона нам дала життя. Я рахую за виховання.
Добре. Що для вас уособлює слово «мама»?
Тепло. От таке от забирання. Напевно, розумієш, що таке мама, коли сама стаєш мамою.
Мама, щирість, ласка. Все найкраще тільки, що може бути.
Мабуть, ідеал для мене.
Любов, ласка, піклування.
Ну, мама – это жизнь.
Ми теж мами і, напевно, то, що вони дарують життя, ми даруємо життя.
Чи вважаєте ви, що материнство – це найбільша ціль в житті жінки?
Так, це велика відповідальність.
Звичайно.
Так, тому що жінка, яка не відчула щастя мати дитину, мені здається, що вона неповноцінно прожила своє життя.
Ні, це не головна, але без неї жінка не може себе по-справжньому випробувати в житті, зрозуміти цінність життя. Жінці не обов'язково, ну не кожна жінка може стати мамою. Мамою навіть не обов'язково стає та жінка, яка народжує дитину.
Головне гарно її виховати, і щоб е, твоя дитина поважала, любила тебе, сім'ю, державу, батьківщину.
Природой заложено, наверное, это главная цель.
Так, звичайно, крім саморозвитку, людина ще народжує дітей, дає їм життя, виховує для того, щоб продовжувався наш рід.
Кажуть, якщо жінка без дітей, то так як бур'ян просто, що це є обов'язок.
Які три речі повинна зробити жінка, якщо чоловік повинен збудувати будинок, виростити сина і посадити дерево?
Повинна жінка зробити уют в сім'ї, виховати дитину, щоб потім гордитися нею. Ну і третє, напевно, що бути коханою для свого чоловіка.
Знайти гарного чоловіка, щоб він побудував будинок, зробив дитину і виховати разом з ним дитину.
Мама, мабуть, дітей виховати і дати їм майбутнє добре. І виховати добре.
Напевно, теж виховати дитину. Ні, спочатку народити дитину, <laughs> виховати, збудувати сім'ю.
Виховати дівчинку, е, також е, відчути себе жінкою насамперед і також е, втілити най- найпрекраснішу свою мрію.
Навчити чоловіка <laughs> вирощувати дерева, будувати будинки, народжувати синів. Е, та жінці головне бути жінкою, а все решта вже другорядне.
Ну, вырастить ребенка, я так думаю.
Основне.
Основное. Я так думаю, что это предназначение.
Зберегти сім'ю, виховати дітей, ну і допомогти з внуками.
Чи згідні ви з твердженням тим, що мама не та, що народила, а та, що виховала?
Ну, частково. Мені здається, я частково згідна з цим твердженням.
Не знаю, можливо, є діти, які не мають рідних батьків, але якраз мама, яка прийняла їх, вона виховала їх, тому, можливо, так.
Я не знаю, сложно сказать. Я так думаю, что все-таки должна и родить, и воспитать <laughs> сама.
Мабуть, все ж таки так воно. Може, не на всіх сто процентів, але воно так.
Згідна, в принципі, тому що народити, по суті, може кожна, а виховати ціле життя, поставити дитину на ноги і гарно виховати дитину, то тільки справжня мама може.
Ну, як вам сказати, все одно, все ж таки всередині щось дитини лишається від мами, та, що народила.
Можливо, так.
Вирушаючи у велике життя, обов'язково потрібно не забути подякувати своїй матусі.
Адже саме вона є зіркою, яка освітить тобі шлях у темряві великого світу.
І коли ти сильний, дорослий, не забудь про найдорожчу людину.
Бо завдяки їй ти став тим, ким ти є.